Добрий день, шановні здобувачі освіти Лисичанського гірничо-індустріального фахового коледжу, студенти групи один Е двадцять. Щиро вітаю вас з успішною здачею кваліфікаційного іспиту. Добігає кінця дві тисячі двадцять другий — двадцять третій навчальний рік, який був нелегкий, бо війна внесла свої корективи в реальне життя. Комусь із вас довелося перебувати під ворожими обстрілами, в бомбосховищах, у підвалах за відсутності світла і зв'язку. Але ви не розгубилися, зібралися і спрямували всі свої зусилля по виконанню завдань. Я пишаюся вами, ви молодці. Усі ці роки навчання адміністрація, викладачі і персонал коледжу створювали для вас належні умови для навчання і відпочинку. Щоденно, пліч-опліч з вами, творчо співпрацювали викладачі коледжу, озброюючи вас новими знаннями з основ наук, формуючи, е, фахові компетенції, е, закладували в ваші серця зерна людських цінностей. Незабаром ви отримаєте дипломи. Я впевнена, що кожен з вас обере правильний шлях у цьому житті. Я бажаю вам тільки успіхів. Крокуючи стежками самостійного життя, хотілося б бачити вас успішними, здоровими, щасливими. Не за-, не забувайте, допомагайте один одному, дбайте про добробут України. Ви, молодь, наше майбутнє. Від вас залежатиме, якою стане наша Україна. Крокуємо разом до перемоги у майбутнє щасливе життя. У добру путь, дорогі випускники!